Друзі, вітаю всіх миром Божим.
Так, миром приймаємо.
Сьогодні те, що Господь про що поклав мені на серце з вами порозмірковувати, поговорити, це про важливість Слова Божого в житті християнина в нашому повсякденному житті.
Амінь.
Те, що люди, скажімо, невіруючі називають Біблією, для християнина це понад усе це Слово Боже. Це не просто книга, що там щось надруковано, щось написано, а це те, що Господь написав і відкриває нам через своїх служителів, через людей, помазаних Духом Святим, які під керівництвом Божим Духа Святого писали це драгоцінні слова. І тому Біблія це, і коли ми читаємо, ми повинні його сприймати як саме Слово Бога. Тому що все, що ми маємо в Біблії, це все є, там є все необхідне для нашого і духовного життя, для душевного життя, для матеріального життя, для всіх сфер нашого життя на цій землі.
Амінь.
Слово Боже нам потрібне, воно дає відповіді на кожне запитання.
Амінь.
Треба їх шукати, треба їх і можна знайти. Як каже, Ісус сказав, хто шукає, той знайде.
Амінь.
От.
Приймаю.
Ну, наприклад, звідки ми можемо знати і знаємо, що людина повинна народитись згори від Духа Божого. Про це пише Святе Письмо. Потім, хто такий Господь, який Він є, що Він від нас хоче, що Він для нас зробив, як ми маємо жити. Відповідь на всі ці питання є в Слові Божому. Слово залишається за нами, щоб читати і вивчати Слово Боже. От, наприклад, як нам треба, яким нам треба бути у житті, от ми прочитаємо дуже цікаві слова з відомої всій нам книги Ісуса Навіна. Перша глава, це 6 по 8 вірш, це Старого Заповіту, як ми знаємо. Господь після того, як Мойсей помер, пішов до Господа, ізраїльським народом Господь поставив керувати його помічника Ісуса Навіна. Що Господь каже? Дивіться, будь мужнім і хоробрим. Це, думаю, це нам треба на кожен день бути такими, не тільки тим, хто на війні, а й в повсякденному житті. Що Господь каже Ісусу Навіну? Бо ти маєш передати цьому народу в посілість землю, про яку я клявся їхнім батькам, що дам їм. Лише будь мужнім і вельми хоробрим, щоб достеменно чинити за законом, як наказав тобі Мойсей, слуга мій. Не звертай від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб тобі щастило в кожній своїй справі. У ізраїльському народу тоді був тільки старий заповіт, а конкретно на момент написання було, скільки це, мабуть, тільки, можливо, Мойсей написав перші тільки декілька книг Книг закону. І бачите, настанова, яка діє і на нас, котру ми маємо всі Слово Боже, не звертай від нього ні праворуч, ні ліворуч. І Господь дає таке обіцянку, щоб тобі щастило в кожній твоїй справі. Це треба кожен день, щоб бути щасливими.
Амінь.
Не дивіться, що для цього треба робити конкретно. Нехай книга цього закону ніколи від уст твоїх не віддалиться, і розважатимеш над нею,
День і ночі.
вдень і вночі. По-російськи там розмишлять будеш день і ночі. Щоб пильно виконати все, що в ній написано. Тоді матимеш успіх, знову написано, у твоїх справах, і тоді тобі буде щастити. Тому от коли, звикли казати другу, там, нехай щастить тобі, а щастити буде дійсно щасливе життя тоді, коли написано, що Слово Боже оце постійно перед очима.
Амінь.
Що наскільки це можливо, настільки часу треба його читати і вивчати. Це обіцянка Божа. Якщо ми будемо робити свою частину обіцянка, Бог обіцяє, що Він зробить для нас свою частину.
Так. Ага.
Біблія, Слово Боже завжди підкреслює те, що треба не просто там читати як якусь там розповідь або новини, а бачите, тут написано, що треба дуже пильно вивчати, постійно, регулярно. Написано, від вуст своїх не віддалився, розважатимеш над нею день і ніч, читати і говорити. Бо є такі общини, в котрих прийнято читати Слово Боже вслух, навіть для себе вдома. Я вважаю, що це досить непогано, коли читаєш для себе вслух. Тому що ти ще проговорюєш і краще запам'ятовувати будеш. От, наприклад, якщо прочитати книгу приповістей, 3 глава, от з першого вірша прочитаємо декілька.
Амінь.
Це теж настанови, які, вважається, цар Давид робить своєму сину царю Соломону, майбутньому царю. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя та спокою. Хто цього не хоче, а? Довголіття, роки життя та спокою. Але умова, бачите, тут говориться про Слово Боже. Не забувай мого навчання, нехай серце береже мої накази. Коли серце береже Слово Боже, коли воно постійно входить в нас через вивчення, тоді воно там і залишається, не коли один раз прочитали. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. І тоді знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і людських. Господь неоднократно, бачите, підкреслює, що коли ми перебуваємо в Слові Божому, тоді ми будемо мати, бачите, буде щастити, буде успіх, знайдемо ласку і доброзичливість у Божих очах і людських очах. Це те, що Господь нам обіцяє. Можемо його випробувати, як Господь каже, що випробуй мене, чи моє слово буде виконувалося чи ні. Це Це навіть цікаво, я вважаю так. І трошки далі, от, Господь ще раз повторює 4 главі приповісті 20-22 вірш. «Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вуха до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осередці твого серця, бо вони життя тому, хто знайде». І бачите, тут ще одна обітниця – здоров'я для всього його тіла. Господь, бачите, багато підкреслює і повторює важливість вивчення Слова Божого. І каже, що ви будете набагато краще жити, коли ви потратите час на те, щоб вивчати моє Слово. І бачите, тут знайде і здоров'я для всього тіла, і зцілення. Причому тут є багато свідчень, що не обов'язково там виходять з людей, моляться за зцілення. Є що люди зцілюються, коли вивчають Слово Боже. І таке є, це обітниця Божа. От. І як ми вже говорили, що Слово Боже, воно нам показує щоденну направлення, куди нам йти, що нам робити на кожен день, навіть в таких побутових справах. От. І коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що Господь хоче від нас чистого життя, богобоязного життя. Але можна сказати, ну добре, там, треба там жити, не обманювати, не красти. А як це робити? Ну, Слово Боже пише, от взяти перший псалом, давай я прочитаю його. Написано: «Блажен чоловік, що за поради безбожників не ходить, на путь грішників не ступає і на засідання блюзнирів не сідає». От. Але що треба робити? Щось треба не робити, а взамін треба щось робити інше. Господь каже, але в законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Господь повторює те ж саме, що робити, замість того, щоб не ходити куди попало. В законі Божому перебувати. І знову така важлива обітниця, яка, я вважаю, нас повинна завжди підбадьорювати. Він, це людина, котрий в Слові Божому перебуває, мов те дерево, посаджене над потоками водними, що плід дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Бачите, скільки таких обітниць, що Господь в наших щоденних справах буде нам допомагати, коли ми виділяємо час Його Слову. А коли людина невіруюча, не ходить Слово Боже, написано, не так безбожники, вони немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники в праведників зборах. Бо путь праведників Господь про нього дбає, а путь безбожних пропаде. То це вибір за нами, знаєте, по якому шляху йти, а по якому саме Господь нам вказує в своєму слові. Ну, це ми роздивлялися одну частину Слова Божого, це Старий Заповіт. Ми знаємо, ми зараз живемо у час Нового Заповіту, а саме, якщо брати в час, це коли проповідували пислання апостоли. І тому, так як ми зараз народжені згори, прийняли Ісуса Христа, то нам треба, ну таке, багато хто із богословів дає пораду, і навіть логічно, що більшу частину вивчення Біблії виділяти саме новому заповіту, а саме от є такі багато богословів вважають саме послань апостолів. Бо коли ми читаємо Євангеліє Ісуса Христа, ми бачимо життя, яке прожив Христос. Це нам приклад. Ми розуміємо, що Він для нас зробив. А як далі жити, бо Христос умер і помер і воскрес з мертвих. Про це пишеться в посланні апостолів, які ми маємо. Там якраз освічуються всі сфери життя християнина, саме новозавітного християнина. От, наприклад, ми візьмемо перше послання апостола Петра, друга глава, перші два вірша прочитаємо. Апостол Петро нам каже: «Отже, відкиньте всяке зло, усяке лукавство, ліцемірство, заздрощі і усякі наклепи». І як це зробити? Знову наступний вірш. «Як новонароджені немовлята, прагніть чистого духовного молока, щоб через нього ви зросли в спасінні, якщо ви дійсно пізнали, що Господь добрий». Оце якраз апостол Петро пише тим, хто прийшов для Господа, що народжені для Господа, так само, як народжені діти маленькі, ті молочко п'ють, так само і ті, хто прийшов до Господа, а ті, хто вже давно в Господі, тим більше, повинні прагнути духовного молока. Духовне молоко – це якраз і є Слово Боже.
Амінь.
Якраз чому називається молоком, бо маленька дитина повинна дуже часто пити, там кожні декілька годин, іначе буде голодна. Так само і ми повинні, наскільки є можливість, регулярно перебувати в Слові Божому. Слава Богу, зараз є багато таких технічних можливостей. Може, Біблію, наприклад, велику з собою таскати не дуже зручно, але є різні гаджети, є телефони, є завжди при бажанні можливість читати Слово Боже будь-де, на перерві, якась хвилинка вільна є, відкрив телефон і почитав. Зараз навіть більше можливостей набагато, ніж людей, що жили в перші роки християнства. Тоді взагалі Біблії як такої писання майже не було.
Писання не
Було старий заповіт, котрий в юдейських храмах, в синагогах був, коли люди читали тільки на зібранні, такі сувої розкривали і читали. В нас є у кожного, і навіть не тільки написано вже в електронному вигляді. Так що Можемо робити це будь-коли.
Виправдань немає.
Виправдань немає, да, дійсно, що коли немає коли читати Слово Боже, є. І коли хто є час дивитися якийсь фільм, то значить, є час і почитати Слово Боже.
Амінь.
У нас є час, і ми просто вибираємо, як його проводити. І з чим ще Слово Боже порівнюється в Біблії, ми знаємо з мечом. От, наприклад, Єфесянам 6:17, якщо ми прочитаємо, там взагалі в цій главі таке спорядження християнина як воїна Ісуса Христа описується. Ну, на прикладі там спорядження тогочасної римської армії. І дивіться, в 17-му вірші сказано: «Візьміть також шолом спасіння і меч Духа, яким є Слово Боже». Воно, знаєте, не просто так Господь порівняв з мечом, бо ми знаємо, що меч – це яке знаряддя, це для наступу. Це знаряддя, бо інше, коли там написано там броня правди, це броня, шолом, пояс, це для захисту. А Слово Боже якраз для наступальних дій. Це Господь показує, що ми знаходимося постійно в стані війни з дияволом і його царством, і як ми можемо перемагати це Словом Божим, і ми можемо наносити урон для цього царства диявола. То, що треба йому протистояти, Господь Христос показав ще на початку свого життя, коли його диявол спокушував. Він протистояв дияволу всім спокусам. Як він протистояв? Словом Божим. Причому, бачите, він казав, написано. Не те, що він подумав там, а він казав дияволу, написано. І тому це приклад всім нам, коли приходить якась спокуса, от Христа, сказав диявол Христу, хай ті камінці зробляться хлібами. А Ісус сказав, написано, не словом, не тільки хлібом буде жити людина, але будь-яким Словом Божим.
Амінь. Амінь.
От. Так само, коли спокуса приходить, Господь дає обітниці, що ми можемо протистояти і заборонити. Будь-які. Я конкретно це все можна знайти в Слові Божому, просто всі розібрати всі місця. Це ми якраз і робимо на зібрання, що розбираємо Слово Боже. От. І Господь нам якраз далі підтверджує, що треба поступати, як поступав Господь Ісус в першому Петра, вже в 5 главі апостола Петра, перше послання. Господь нам каже через апостола: будьте тверді, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи когось пожертви. Це не повинно нас вганяти в депресію, а навпаки, щоб ми завжди були пильні і знали, що ми повинні протистояти, але ми можемо перемогти. Христос каже, Біблія каже, що ми переможці у Христі. Написано, протистаньте йому твердою вірою, знаючи, що такі самі страждання трапляються і з вашими братями у світі.
Амінь.
Христос показав, як протистояти вірою. Це вірою, це протистояти Словом Божим.
От. І тому саме треба Слово Боже, як я вже казав, не тільки читати, а ще й говорити. Говорити собі, говорити там, коли ми спілкуємося, говорити коли якісь складні обставини в житті. Знаходити те, що для наших обставин каже Слово Боже, і це говорити.
Проголошувати.
От. Бо, наприклад, те, що в устах, воно повинно ще підтверджує Слово Боже в посланні до римлян. Ми ще ми прочитаємо 10 главу, декілька віршів. Почнемо з 8 вірша. А що вона каже? Ну, вона тут в контексті праведність Божа каже. Близько до тебе слово на устах твоїх і в твоєму серці. Тобто слово віри, якщо ми проповідуємо. Бачите, що слово повинно бути Боже в наших устах, для того, щоб воно працювало. Бо з самого початку, як ми прийшли до Господа? Написано, якщо ти визнаєш устами, що Ісус є Господом, і повіриш своїм серцем, що Бог воскресив його з мертвих, то будеш спасений, бо серцем вірують для виправдання, а устами проголошуємо для спасіння. Ми не можемо спастись, поки не визнаємо своїми устами Ісуса Христа Господа, не покаємось перед Ним.
Істина.
Бо це треба не тільки подумати, що це було б гарно собі, а сказати вголос Слово Боже.
Проголосити. Амінь. Амінь.
І тому, якщо далі 17 вірш в цьому ж главі каже Слово Боже, віра від слухання, слухання від Слова Божого, воно слухаємо вухами ми. Тобто Слово Боже треба слухати. І тому, коли ми прийшли до Господа, Слово Боже треба вивчати і говорити, проговорювати регулярно, кожен день. От приклад, як от ми можемо використовувати Слово Боже для нашого захисту, це всім відомий Псалом 90, ну або, не знаю, в англомовних бібліях чомусь 91-й. Ну це там різні редакції, ну не важно.
Редакція різна.
Перші два вірші. Ти, що живеш під кровом Всевишнього, у всесильного тіні перебуваєш. Це ми, хто прийшли до Господа, ми під кровом Всевишнього. От дуже гарний український цей переклад. Він написано: скажи до Господа, що був вони? Моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. І тоді Господь виконає ще далі, там, збавить від неприємностей. Коли ми це кажемо, ми кажемо Господу, в молитві, ми кажемо: Господь, ти моє прибіжище, ти моя твердиня, ти мій Бог, я на тебе покладаюсь. І тоді прийде допомога від Господа. І Господь сам каже: говори, говори. Тому ми можемо говорити Слово Боже, коли потребуємо зцілення, коли там треба допомога Божа у сімейних питаннях, на роботі, будь-які Потреба. Шукаємо, молимось, шукаємо Слово Боже. І Господь покаже, коли ми читаємо. Коли ми читаємо, Господь нам буде нагадувати, буде спливати в пам'яті ті слова Божі, які стосовно нашої ситуації. Ми будемо молитись, проговорювати і будемо бачити відповідь на молитву. Тому, коли ми читаємо Слово Боже регулярно, і ми будемо казати слова віри, а не слова невір'я, можемо спостерігати за собою, чи ми наповнені, це подивитися, що ми кажемо на зібранні, а в повсякденному житті. Дивіться, Господь Ісус в Євангелії від Матфія 12 главі якраз каже, Він звертався до оточуючих ізраїльтян, що його слухали. Він каже: як ви можете говорити хороше, будучи злими? Бо від повноти серця говорять уста. Мені подобається, один проповідник сказав, це по-російськи, проговарюється уста, от избытка серця. Тобто, коли людина може і не хоче, а чи він наповнений, воно все рівно з нього вильється. От. Тому ми, якщо людина проговарює щось не те, що потреба, то ми маємо задуматися, а що ми в себе вливаємо? Що вливаємо, то воно потім і виливається. От. Дивіться, добра людина з доброї скарбниці серця виносить добре, а зла людина зі злої скарбниці виносить зле. Кажу вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть звіт в день суда. Думаю, теж це повинно нас трохи, що ми були більш тверезі, да, в цьому, що ми говоримо, що ми пам'ятали, що і ще, як написано в іншому місці, де будуть, тому ж слова ваші, їх повинно бути набагато.
Дотягнемо.
Бо при многослові написано не минувати гріха, написано. Написано, словами своїми виправдаєшся, словами своїми засудишся. І, знаєте, дуже сильно нам допомагають щоденному зростанні у вірі, пошуку відповіді у Господа. Ці міста Священного Письма, де сказано, наприклад, там, у Христі, із Христом, Христос з нами. Ми бачимо от конкретно, що Господь нам обіцяє, що Він для нас зробив і що для нас буде робити. От, наприклад, такий друге послання до Коринтян, 5 глава, 17 розділ, сказано: той, хто у Христі, нове творіння, давнє минуле, усе стало новим. Це до того, ким ми себе приймаємо як діти Божі. От сказано нове створіння. Є такий переклад, що той у Христі – це новий вид створіння, яке раніше ніколи не було, якщо брати такий розширений зміст.
Це ще більш звеличує цей подвиг Христа, що Він для нас зробив, що не просто Він нам простив гріхи, і ми там ходимо, як всі інші люди, ну нам простили гріхи, ну і що, ну простили, ну то добре. Написано, ми нове створіння зовсім, зовсім нове створіння. І якщо ми саме на себе так дивимось і ці місця вивчаємо, ми починаємо поступати як нове створіння. І Господь нас підбадьорює. От ми прийняли Христа, і далі, от Колосянам 2 глава, 6-7 вірш. Тож, послання до Колосян. Тож, як ви прийняли Ісуса Господом, так і живіть в ньому, або так і ходіть в ньому, будучи вкорінені і збудовані в ньому, і утверджені в вірі, в якій були навчені, збагачуючись нею з подякою. От. Отже, Господь постійно, бачите, в своєму слові нас підтримує вивчати Його Слово, сповідувати його, казати Його. Написано, вкорінюватись і збудуватись в ньому у Христі через Слово Боже, стверджуватись у вірі. І причому це повинно ми робити кожен день самостійно, не тільки не на зібранні, а понад усе вдома. Коли ми вдома, коли ми встаємо, коли ми лягаємо спати, коли є перерва, завжди здобудовувати себе через Слово Боже. І будучи так робити, написано, ми ніколи не спіткнемося, як казав в іншому місці апостол Петро. Саме через Слово Боже, бо це дійсно воно показує нам орієнтир на все, на наше життя. Бо людина може дійсно в чомусь помилятися, але коли вона постійно пильнує в Слові Божому, то у Господа більше шансів його швидше виправити.
Амінь.
Бо Слово Боже, воно показує правильний орієнтир, шлях, з якого не звернеш, якщо ти будеш його триматися. І, друзі, давайте зараз запрошую, помолимось за те, щоб Господь нас збудовував у Слові Своєму.